Доброго дня, мене звуть Марія, в мене французький бульдог, йому 6 місяців, звати Братік. Я вважаю, що нашою найбільшою проблемою було те, що його не можна було залишити вдома одного. Коли ми закривали вхідні двері, починалася істерика, і ми його чули з 13-го поверху знизу на першому. Що ще? Ще я його навчила трьом командам сидіти, лежати та дай лапу, але вони були не дуже потрібні нам. А те, що потрібно було рядом, тобто поруч, до мене, не можна, в мене не вийшло. Тому це була теж наша найбільша проблема. Комунікація зі співробітниками була на найвищому рівні. Графік побудували зручний і для мене, і для нашого вчителя. Все супер. Перш за все, коли ти під'їжджаєш до школи, в тебе вау, це як школа для людей, але тільки для собак. Це перше, що тебе дивує. Ти заходиш, ти бачиш цей зал, де все облаштовано для собак. Це друге вау. Потім ти проходиш до його кімнати, ти все це бачиш, як все зроблено, як все продумано, це третє вау. Ви будете в захваті. Заняття з інструктором проходили гарно, весело, враховуючи стан моєї собаки, коли вона мене бачить, все, вона вже десь в прострації. Є таке слово українською? <laughs> Все було чудово, вчитель дуже гарно все пояснює. Те, що в мене не виходило зробити з собакою, нам наш вчитель пояснював, прям на мені пояснював, як це треба так правильно зробити, що все супер. Очікування і результат співпали на всі 100%, тому що, як же я говорила, дві найбільші проблеми. Його не можна було оставити одного вдома, і третє, він не знав найважливіших команд. Все це зараз він вміє в повному обсязі. Ви знаєте, в братика є сторінка в інстаграмі. Там зараз, ось сьогодні у нас яке? Сьогодні у нас 23, мабуть, 22 жовтня.
22.
І зараз в нього 900 підписників. Я гадаю, що коли це відео вийде, буде 9 тисяч. Та вже зараз нам пишуть, Через 2-3 дні постійно, а де він займається, а що, а як, а скільки, чи треба його там залишати, ой, як ви залишили. І я всім даю силочку, ось, будь ласка, туди всі питання. Тому так, звісно, всім рекомендую. До сьогоднішнього дня рекомендувала і далі буду там. Як тільки війна скінчиться, ми повернемося до школи ще раз.